В Кривому Розі вперше. Е, розділ перший. Не пам'ятаю, скільки я їх написала, по-моєму, два. Ну, але треба ж чимось зайнятися. Рип, озвалися двері. Булка повела краєм вуха. Булка. Дивне таке рип, невчасне і неправильне, треба перевірити. Встала, потягнулася, випростуючись вся всенька від кінчика коричневого носа до кінчика білого хвоста. Стріпнулась, чхнула. Підложна курява, яку здіймали оці художники, мала дурнувату звичку залітати до носа в найнесподіваніший момент і нестерпно лоскотати. Сказала Булка. Так, от вони двері. А за дверима хто? Хтось же там точно є? Булка нюхом чула, а нюх ще ніколи в житті її не підводив. Підійшла, просунула мордочку в щілину. Ану, хто це там? А там виявився кудлатий, зовсім незнайомий пес. На, маєш тобі. Пес важко хекав і кублився біля ящика з соломою. Ей! Окликнула його Булка. Ти хто такий і звідки взявся, щоб тобі тричі блоха на хвіст? Щойно ця лайка злетіла з булчиного писка, непроханий гість тут же зірвався з місця, крутнувся, намагаючись упіймати власний хвіст, а тоді взявся нервово поклацувати зубами, намагаючись щось там зловити в шерсті. Нічого собі, дієвий прокльончик, подумала Булка. Тим часом Зайда припинив скубти свій хвіст і з розгону сів на задок, аж курява стовпом звіялася. Знову чхнула Булка. Ти хто? Відповідай, кажу.
Відповідай.
Кузька я, відказав пес і облизав писка рожевим язиком. Не ганяй мене. Я тепер буду тут. Ага, га, га, га. Ще чого? Гав звідси, хутко. Ня!
Я твоя підпишу.
Пирхнув Кузька і тісніше притиснувся до ящика. <clears throat> Слухай, я, може, й менша за тебе, але ще не ясно, хто з нас більший Кузька. Булка стала в бойову стійку. Ще б пак, їх і так тут немало. Аж тут ще один рот припхався вкупі з хвостом, чотирма лапами, може, блохами, реп'яхами на шерсті і кудлями на спині. Місце, бачиш, йому дай, нагодуй, пригрій, приголуб, мами на всіх не вистачить. Гавда звідси, поки я добра, загарчала Булка і настовбурчила шерсть на карку. Кузька й собі наїжачився. Хоч гризтися, то вперед. Але я на вулицю більше ані лапою.
Геть звідси, біда волохата! Булка схова... схилила морду, прищулила вуха, вперлася лапами в землю і затулила собою щілину в дверях. З'їм тебе, дрібне приставуче, пробасував Кузька, нависаючи над булкою всім своїм худим і високим тілом. З'їм і не вдавлюсь. Тільки спробуй. Булка впірилася очима в Кузькову шию, а той уже цілився зубиськами в її рудявий карк. Розійтись! Раз, два. Приземкуватий чорно-білий пес, як з води вродився при майже бійці. Кусь і Булка мовчки розступилися. Ніби їхні ноги вирішили ще швидше, ніж допетрили голови. Тільки Булка, відповідаючи на приголомшливий Кузьків погляд, шепнула: «А що ти хотів? То все-таки наш директор!» А тепер розказую історію директора. Це в цьому Оленчиному притулку, коли я вперше приїхала до неї в Нікополь у березні цього року. Ми їхали до притулку машиною. І, власне, зупиняється вона: о, о, наш директор! Я вже оглядаюся, шукаючи, в сенсі, ти ж засновниця, ти ж керівниця, де директор? А вона мені каже, так вон. Он це дійсно такий низько, низенький, такого росту, ну він не так, він трошки вищий, на низьких лапах, такий серйозний чорно-білий пес, чвалає собі посеред дороги. Олена така: Олена, і що ми маємо робити? Вона каже, ти від... пригальмовує, каже, відкривай двері. Я відчинила дверцята, директор сіли мені на коліна, не муркнувши нічого. Я ж з радості думаю, боже, я ж люблю собак, чухати його. Я тільки чухати, він як повернувся оце з тим. Я така: вибачте, будь ласка, я ж як же ж, я ж не познайомилася, я вже чухати. Хвилин через п'ять вже, звичайно, він... Собаки ж прекрасно вміють вмощуватися своїми <clears throat> хвостовими частинами на людських колінах. Оце він вмостився мені на коліна. Ми красиво доїхали до притулку, він же дав себе почухати. Але це насправді цей директор цілком реальна собака, як зрештою моя Булка, тільки я про неї менше знаю, ніж вже про директора. Він найстарший собака в Оленчиному притулку. Притулок «Шанс на життя» існує, дай Боже пам'яті, з п'ятнадцятого, мабуть, чи шістнадцятого року у Нікополі. І от е, ідея така, що я це допишу, і зараз так, як, наприклад, видавництво Старе, Старого Лева, в якому виходили ось ці мої книжки, цей прекрасний Яків, якого вже домальовують. Так, черв'як змінив ім'я, вибачте, будь ласка, там він з'явився Ярослав. Вам? Клас, це дуже гарно. Так, зараз. Ой, то, власне, видавництво Старого Лева, крім того, що вони теж збирають книжки для бібліотек деокупованих сіл і передають, якщо влаштовують якісь акції, то є ще змога, наприклад, з книжками якусь частину коштів іти на щось. Зараз, чекай, секундочку, можна я договорю і дойду до ваших черв'яків? Наприклад, зараз вийшла дуже Буквально кілька днів тому вийшла поетична, кілька днів, кілька, тиждень тому вийшла поетична книжка Артура Дроня. Це двадцятидворічний вояка, який пішов добровольцем. Він працював у видавництві Старого Лева, пише в окопах. Я не знаю, як він там умудрився скласти книжку, але книжка дуже потужна. Якщо є, ви цікавитесь поезією, то дуже раджу сходити на сайт Старого Лева, подивитися, познайомитися чи почитати його інтерв'ю. Але весь прибуток, наприклад, з Артурової книжки піде на «Голоси дітей», фонд, який підтримує дітей переселених. Тому тепер книжки працюють і так теж. Дякую вам, що ви мене всі оце вислухали, що мали терплячку, особливо оці прекрасні.